Поїхали! Хто такий, хто такий, це маленька машинка Моллі. Треба зібрати деталі з собою, щоб зібрати машину.
Вони такі добрі, вони пригощають друзями.
Гей, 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 Моллі, дивись, колесо, мотор, фари та капот. З цією допомогою тепер ми можемо побудувати абсолютно нову машину. Моллі! Моллі! Моллі, маленька машинка. Фрукти та ягоди. Перед гаражем Моллі дозріває суниця. Привіт, Моллі. Привіт! Давай позбираємо ягоди. Там п'ять суниць. Давай покладемо в миску і порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Тіммі теж їде за фруктами та ягодами. Полуниця. Малина. Ой, колесо, воно не їстівне. О, це Тіммі, він будує пожежну машину.
Пожежна машина майже зроблена.
Яблуко в багажник. Виноград теж. Ожина. А це їде розумна машинка Бу. Почекай, Бу, зараз потяг їде. Шлагбаум відкривається. Проїжджай. Там є чотири фіолетових виноградів. Давай позбираємо усі виногради. Добре. Я позбирав всі виногради. Ти молодець, Бу. Бу прийшов до Моллі гості. І Тіммі теж. Смачного, машинки.